Всім привіт! І сьогодні в нас друга частина майстер-класу – це робота з фарбами. Космічна дівчинка, вона знаходиться на космічному фоні, на фоні планет. Тому наш фон буде складатися з темних відтінків, чорно-фіолетових, чорно-синіх. І нам потрібно повністю фон зробити темним, насиченим, яскравим. Тому ми зараз розпочали з такого темно-фіолетового, це чорний в поєднанні з фіолетовим. І правий куточок в нас буде в таких тональностях фіолетово-чорний. Стараємося обводити планети так, щоб вони мали ідеальну круглу форму. Старайтеся не вилазити за края, тому що планетки в нас будуть світлих тональностей, і перекрити вже темний колір аквареллю буде дуже важко. Фарбу гарно розтушовуємо, щоб не було ніяких проміжків, щоб вона гарно у нас лягала. Обводимо спочатку планетку, і потім ми вже можемо біля неї вільно працювати і не думати, що ми заліземо на неї. Тобто спочатку обвели і потім працюємо біля неї. Все спокійно, не хвилюючись, що ми десь там заліземо.
Вниз фон, так, космічне небо буде трішечки висвітлятися. Тобто зараз у нас максимально такі темні і насичені кольори використовуються. І чим нижче ми будемо опускатися, тим яскравіше і трішечки світліше в нас буде фон. Далі в лівому куточку в нас вже вступає такий темно-синій колір. Можна темно-ізумрудний використати або темно-синій, так? Щоб в нас небо було різних-різних відтіночків, не повторювалося. Знову обводимо спочатку планетку і потім вже працюємо біля неї. Обводимо планетку. Між ними так працюємо з впевненістю, що ми не заліземо на них. Пам'ятаємо, що донизу кольори стають трішки світлішими, але вже менше додаємо чорного. Тобто задній фон, він повністю в тіні у нас знаходиться. Повністю. І нам потрібно, щоб там світлих моментів, тобто світла, не було. Щоб у нас дівчинка виходила на передній план. Краса, пропрацьовуємо лівий край.
Знову робимо обводку і тоді вже розфарбовуємо, зафарбовуємо фон. Спочатку обводка і потім все інше. Можна додати до фіолетового трішечки такого рожевого і створити такий темний, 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 такий бордово-фіолетовий, трішечки чорного можна додати. Біля дівчинки більш темніші, до куточка вже вони світлішають. Дуже гарне небо. Так, така композиція. Вимиваємо пензлик, фон у нас висихає, планетки ми поки що не чіпаємо. І ми з вами пропрацюємо дівчинку. Обличчя. Як ми працюємо? На пензлику максимально мало водички, витираємо об стаканчик, щоб він був просто вологий. Змішуємо тілесний колір і пропрацьовуємо все, крім оченяток, світлим тілесним кольором. Зірочки також ми оминаємо. Вони в нас будуть яскраво жовті. Як ми змішуємо тілесний колір? Це білий, жовтий, червоний. Так. Повністю, повністю. Залишаючи тільки блік на носику. Дивимося, де розташований блік. Уважненько. Все інше зафарбовуємо.
Таким же самим кольором, також максимально мало водички на пензлики. Нічого, щоб в нас не текло, ми зафарбовуємо шию. Шия в тіні, тому можна навіть одразу прокласти тінь. І рука. Тінь у нас буде йти по ліву сторону, тому рука з лівої сторони, вона темніша, так? З правої вона більш освітлена. Так само і на обличчі ми з вами проробили світлову частину і зараз будемо додавати темніший колір. У нас тінь під чолкою. На підборідді також є світло. Дивіться, ось так, отак, під губами тінь і нижня частина підборіддя. Центральна частина освітлена. Набрали трішечки водички, розтушували. Далі тінь у нас на віках. І від волосся. Розтушовуємо. І під носиком. Ми можемо створити такі космічні оченятка, використовувати бордовий, рожевий, фіолетовий. А так ви можете створити по бажанню, які оченятка ви хочете.
Поки мокре, ми зіницю ока не робимо. Чекаємо. Терпіння потрібно набратися, чорненьким вже будемо в кінці працювати. Коли в нас з обличчям ми завершимо. І губки. Верхня губа у нас світліша. Нижня губа темніша, але не забуваємо, що на губках також можуть бути бліки. Нижня частина губ в тіні, бачимо, так? Верхня губка знизу в тіні і нижня губка в тіні. Зірочки жовтеньким, яскравеньким. І коричневі бровки. Якщо видніються вони у вас, тоді ми їх зафарбовуємо. Якщо їх не видно, нічого не робимо. Волосся. Світло. Волосся може бути також будь-яке, так як це космічна дівчинка, ми можемо створити їй такий образ, також з неймовірно таким красивим волоссячком, якого в житті, наприклад, не може бути. А може й бути, так? Всі можуть пофарбувати собі волосся в такий колір. Не забуваємо про пасмочки, так, про тінь та про світло. На кожній пасмочці в нас повинна бути тіньова сторона, це зліва, так, та світло справа.
По лівій стороні в нас тінь, тому пропрацьовуємо зліва більш такими темними. Так, і ми можемо повернутися до оченят, так, взяти якийсь гостренький пензлик і пропрацювати очі або гелеву ручку, маркер, щоб пропрацювати вії. І кофтинка також космічних кольорів. Червоненькі можна запускати, рожеві. Але щоб вона була така більш світленька, більш світлих відтінків. Особливо з правої сторони, так, засвітленої частини. Вводимо планетку.
Тут ми можемо вже гратися на своїх фантазіях, які кольори ви хочете застосовувати. Жовті, помаранчеві, рожеві, але щоб вони не вибивалися з нашої гами. Так, тобто використовувати приблизно такі кольори. І ось така космічна дівчинка в нас вийшла. Всім дякую за роботу, до нових зустрічей!